Просто це ганебний бюджет, який запропонував уряд, який знову ж таки абсолютно
Не відповідає стратегії.
не виглядає як бюджет країни, яка розуміє, що є критичним, що є надважливим, на чому можна зекономити, що можна переорієнтувати, як найкраще використати кошти. От ми там про це ПДФО бригадам, ну більший відсоток, понад 10%, та, на 20-30%.
Угу.
Ми говоримо вже не знаю скільки, ми подаємо різні поправки, ми пропонуємо, як це краще зробити. Це ж не то, що ми говоримо просто. Та, ми весь час працюємо, пропонуючи рішення. Вже президент України, президент Зеленський сказав, що треба давати більше ПДФО бригадам, тому що вони ефективно їх використовують. І що ми бачимо в цьому бюджеті, наприклад, цього перерозподілу немає. Та ми далі бачимо фінансування всяких кешбеків, популістичних якихось програм, телемарафонів.
Телемарафонів.
Та, тобто все це продовжується всупереч того, що ти, якщо маєш одну зайву копійку, ти її маєш вкласти в зброю і в забезпечення наших сил оборони.